Боже милосердя і доброта – це для нас тайна, адже Бог з великої милості своєї змилосердився над нами, затятими грішниками.
Каже святий Іван Золотоустий, що Боже милосердя – це є тайна, це є глибина, яку не просто нам, людям, зрозуміти. Адже Господь готовий простити, виявити своє милосердя, вилити його на кожного найбільшого грішника. І яким би не був гріх людини, якщо людина вирішує цей гріх залишити, Боже милосердя готове прийняти це прощення, готове вилитись на цю людину. Пам'ятаймо про те, що кожен з нас потребує цього милосердя Божого. Пам'ятаймо, що якими би не були наші гріхи, вміємо їх виявляти у святій тайні сповіді, покаяння, пам'ятаючи, що Господь готовий простити нам. Пам'ятаймо про те, що надія на Боже милосердя завжди має бути присутньою у нашому серці. І стараємося цією вірою, цією надією, цими думками ділитися з іншими, хто, можливо, цю надію і віру втратив. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас усіх і перебуває з вами завжди по всі дні життя вашого. Амінь.